Благодатного, дай Боже, мирного і натхненного дня вівторка. <clears throat> І точно стійкого. Сьогодні шукаємо добрих таких напрямних ліній для натхнення, для творчості. То така ідея цікава. Ми слухали науку вчора, а таке, ну, точніше, не науку, як наголосив сам отець Михаїл, а ділення про піст. І така цікава думка, бо справді останніми роками я так багато разів чую, що піст – це особливий час, коли нам треба утримуватися там від телефону, від екрану, від інформації, від ще чогось, що в кінці кінців ми забуваємо, що піст – це насамперед піст від їжі. От єврейський термін цом або цум, за різними трактуваннями, піст – це буквально не їсти і не пити нічого. Тобто єврейський піст – це було час, коли нічого не їли, нічого не пили. І здається, напевно, дуже багато у нас є таких різних маніпуляцій або непорозумінь відносно посту. Власне, бо ми починаємо, бо це можна, а це не можна, а це майонез пісний, а це шоколадка пісна, а це пісне, це не пісне. Ні, не їсти. Чого? І так прикольно, отець наголосив на тому, що ми сьогодні так звикли до комфорту, ми сьогодні так звикли до того, аби нам було зручно, що коли нам бодай щось трошки незручно, коли, правда, бодай трошки ми затримуємося в тому, аби випити води, чи попити взагалі якогось чаю, чи якогось напою, чи коли затримається у нас обід або вечеря, то ми одразу роздратовані, це нас злить, ми вибиваємося з колії. Чого? Бо ми не звикли до дискомфорту. А життя – це подорож. Великий піст, взагалі Чотиридесятниця, то це не лише йдеться про те, аби тільки не їсти, це подорож. Подорож, де ти не їш, де тобі некомфортно, де ти більше молишся, де ти більше робиш вчинків милосердя. Але от у всій біганині реально то небагато людей не їдять. Аскеза, <laughs> ні, відмова від їжі, це буквально відмова. Не маніпуляції, оце їм, бо це можна, а це не їм, це не можна. Ну, бо я купа разів брав участь у таких гостинах, коли мене закликали і так, і кажуть: «Отець, пробачте, бо в нас таке все пісненьке, у нас сьогодні дуже по-простому і по-пісному, а страв на столі 15, або як на Різдво, там, <laughs> не знаю, два-три види риби, а для мене риба – це завжди свято. Два-три види фасолі. Фасоля у будь-якому вигляді для мене це святкове свято. Я часом більше люблю фасолю, ніж м'ясо. Розумієте, тобто, ну, це не буде піст, це буде праздник для душі, це буде праздник для шлунка, для тіла, але не піст.
І тому піст – це або на хлібі і воді, або взагалі без хліба, без їжі і без води при можливості, якщо маєш здоров'я такий піст витримати. Тобто це можливість добровільно обрати дискомфорт, не тому, що там Бог тішиться, бо Бог не тішиться, що ти там не їш м'ясо. Бог такий радий: о, нарешті дитина моя не їсть м'ясо. Або, наприклад, там, коли ти їш м'ясо там, в п'ятницю, то Бог не каже, що о, там, дитино, не знаю, що з тобою зроблю, бо ти м'ясо не їш. Не про це йдеться. Піст – це я маю можливість подарувати для Бога ось таку жертву, ось таку пожертву утримання від чогось. Я можу собі це дозволити. Я можу собі дозволити заради Бога щось не зробити. І цього позбавитися радикально. Тому, не знаю, поставте собі запитання, коли в останній раз ви мали піст такий, що бодай тих одних нещасних 24 години нічого не поїсти. Ого. А ще і не попити води. Уявляєте? Або давайте для початку, може не 24 години, може 12 годин, от півдня. Буквально, от, не знаю, від обіду до обіду наступного дня нічого не поїсти. І собі поставити намір. В намірі за когось там з моїх рідних, за когось, хто має хворобу, за когось, хто має операцію, за когось, хто просив про молитву, аби підсилити це, аби підсилити оцей намір, оцю молитву, підсилити такою жертвою. Я хочу прикластися, я хочу, аби мене це коштувало. Сила, треба спробувати. І треба пробувати. І власне, час Чотиридесятниці, час Великого посту, це так, час молитви особливої, час особливого милосердя, особливої милостині, так, але це також і час особливого посту, коли треба бавитися і експериментувати із конкретною відмовою від конкретної їжі, із при можливості з конкретною відмовою від води. Утримання. То давайте підсилимо всі наші справи добрі, наші молитви і всі наші файності і файнинки підсилимо утриманням від їжі, такою жертвою у наших намірах, у намірах за перемогу у війні, за всіх військових і всіх наших намірах, які маємо в наших серцях і в наших думках, щоб вони всі були підсилені такою невеликою жертвою. Тому запрошую зробити собі конкретну постанову. Якщо маєш можливість, якщо маєте можливість, то зробити для Бога таку пожертву, що аби тебе коштувало, не з'їсти сніданок. Якщо дуже ти в силах держишся, то пожертвувати для Бога і сніданок, і обід. А якщо вже джекпот, і ти у ва-банк, ну то хай буде і сніданок, і обід, і вечеря. І на голодний шлунок лягти спати. О, а це вже Запахло постом. <laughs> Тому не біймося робити такі жертви милі Богові, бо найменше, що ми робимо на славу Божу, то стає милим йому богослужінням. Будьте благословенні, вчимося правильно постити і адекватно, і на славу Божу. Майтеся файно, мир вам!